А зараз ми будемо виконувати вправу, яка називається «Плескай в долоні». Інструкція дуже проста. Ви уважно слухайте слова, які я говоритиму, і плескайте в долоні, коли я називатиму назву тварини. Якщо ви будете чути не назву тварини, то відповідно не плескайте. Ну що ж, почнемо. Шафа. Собака. Кінь. Ліжко. Ні, не плескаємо. Молодці. Кіт.
Перед вами з'явиться слово, я його також буду озвучувати. Це слово категорія. До нього можна віднести ще якісь слова. Наприклад, я кажу слово меблі. Вам потрібно назвати слова, які означають категорію меблі. Роздивіться на круги, які вас оточують меблі. Можете також їх поназивати. Всі назвали свої варіанти? Давайте подивимось, які є ще варіанти. Чи називали ви їх? Диван, крісло, тумбочка. Які ви молодці! Переходимо до наступного. Зараз у нас слово одяг. Які предмети відносяться до одягу? Називайте їх.